Автор розповів, що написав енциклопедію, аби про Житомир і його історію дізналось якомога більше людей.
Ну, це була моя ініціатива, тому що я відчуваю, що є така потреба у книзі, де було б розписано докладно екскурсії Житомиром, різні екскурсії, тому що ми говоримо про розвиток туризму в нашому краї, і потрібна інформаційна така основа для проведення таких фахових на історичних відомостях, перевірених, доказових екскурсій, щоб представити наше місто з найцікавіших точок зору.
Історикиня за фахом, професійна екскурсоводка Любов Опанасюк каже, що Генадій Махорін розповідає у своїй книзі суспільству невідомі сторінки історії міста.
Як історик і як колишній викладач я знаю, що більша частина населення міста не знає історії не тільки рідного краю, а й історії України. Наскільки мені відомо, він вже видав більше п'ятдесяти книжок, і всі вони присвячені відомим особистостям нашого Поліського краю. Він робить все для того, щоб люди, не тільки мешканці Житомира, а й гості, а і інші, хто зацікавлений в вивченні краєзнавства, краєзнавства, щоб вони дізналися все більше і більше.
Генадій Махорін розповів, що до енциклопедії входить двадцять екскурсійних маршрутів містом. Вони присвячені відомим людям Житомира, історії міста, його історичним спорудам. Велику кількість інформації розповідає про Замкову гору та вулицю Велику Бердичівську.
Одна з найстаріших вулиць у Житомирі – це вулиця Велика Бердичівська. Ми стоїмо навпроти будинку, який зараз ми знаємо як автодорожній коледж. Колись це було два будинки, які поєднали в один і зробили для казенної палати. Казенна палата – це фінансова установа важлива. Крім того, тут було іще от, кредитне ощадне товариство, було ряд іще інших фінансових установ. Замкова гора, вона містить дуже багато таємниць, цікавої інформації про наше місто. Тут у тисяча шістсот двадцять сьомому році на Замковій горі обирали Петра Могилу от, архімандритом Києво-Печерської лаври. І з побудовою кафедрального костелу Святої Софії Житомир став центром Житомирсько-Київської дієцезії.
Книга «Екскурсії Житомиром» видана у двохстах примірниках, сто з них закупило управління культури і ще сто віддали на реалізацію. Марія Гурська, Віктор Підвисоцький. Новини на Суспільному.